Слухай, я не знаю, ці твої сонячні панелі, резервне живлення, ну воно реально дорого. І, якщо чесно, я не впевнений, чи працюватиме ця сонячна станція, коли мені реально буде треба.
Та ти що? Це ж як твоя теща, завжди на підхваті, навіть коли не чекаєш.
Ага, ну припустимо. А якщо зима, немає сонця, що тоді? А, що тоді робити?
Батареї заряджаються навіть у хмарну погоду. Плюс у нас потужні акумулятори. Вистачить, щоб ти спокійно дивився свій телевізор, Netflix навіть під час блекауту.
А якщо блискавка вдарить? Не хочу, щоб моя хата перетворилася на електрошашлик.
Без паніки. Є захист від перенапруг, все сертифіковано. Якщо блискавка і вдарить, то хіба що в твій Wi-Fi, і то через заздрість.
Хорошо, а як швидко воно все ставиться? Бо я не хочу жити серед будматеріалів цілу вічність.
Легко. За кілька днів усе буде змонтовано, підключено і протестовано. Це ж не ремонт у під'їзді, який триває роками.
Ну, звучить заманливо, але якщо воно все ж таки зламається?
Гарантія, сервіс і підтримка. Я ж не просто продавець, я твій особистий енергетичний адвокат.
Гаразд, переконали. Де підписувати? Бачу, у тебе народжується цілий план. Значить, ось договір, можеш тут підписати.